Так, отакий добрий ранок, короче. Пропало сцепление. Надо дуже срочно їхати, пам'ятник воїну устанавливать. А <clears throat> сцеплення нема. Все, десь там внизу щось бере. Зараз буду їхати гнати на С Т О без сцеплення, пробувати. З ручника заводить, котиться. Доїду, попробуємо качать. Или П Г У, или выжимний, или, или диск. Ну, диск не, или выжимний заклинив, или П Г У. Короче, такі. Куча роботи, куча заказів, все приходиться зараз сміщати, переміщати, шукати когось, заміняти, или просто казати людям, що вибачте, машина поламалась. Ну, зараз на солдатів за свій счет, грубо говоря, відправлю на пам'ятник другу машину подороже. Ну, короче, якось це питання постараюсь закрити, по крайней мере, щоб людей не підвести хоча б, хоча б тут. Ну, а остальне зараз будемо якось рішати по ходу движения. <clears throat> Таке. Утро началось не з кофе, а з проблем.